Ось це місце, на якому я стою, незабаром про нього можна буде сказати, колись тут був Старий Луцьк. Вітаю, друзі! І знову ж таки я повертаюся до теми забудови історичного міста, адже тут має вирости незабаром ще один торгово-житловий комплекс. Нагадаємо, що нещодавно тут, поруч на Кафедральній тринадцять, розгорівся грандіозний скандал. Буквально кілька місяців тому сюди на цю ділянку загнали бетонозмішувачі і старанно залили фундамент. Це все зробили якраз на рештках старовинних підземель, яким приблизно чотириста років і які мали історичну цінність. Але до реєстру історичних пам'яток так і не дійшли, бо на цю ділянку давно поклали око місцеві бізнесмени. На початку розбудови завадити знищенню історичних підземель спробували активісти і окремі депутати обласної та міської рад. На будівництво навідувалися і представники правоохоронних органів.
Маємо право на історію! Маємо право на історію!
Я просто хочу вам особисто показати, як було видно склепіння п'ятнадцятого століття.
З яких підстав?
Не отак от просто ти стоїш і їх бачиш, а зараз там бетон. І е, міська рада на сайті виставила пояснення про те, що це відбувається е, консервація.
Консервація.
Але з Міністерства культури і інформаційної політики е, пояснили, що консервація в будь-якому разі повинна відбуватися на основі проекту консервації, проекту реконструкції або проекту музеїфікації пам'ятки історичної.
Ділянку хотіли арештувати через суди, але не пройшло і року, як фундамент виріс у поверхи, і скоро про те, що тут була історична цінна пам'ятка, нагадуватимуть відео з Ютубу. Правоохоронці вирішили, що так має бути, і стали на бік забудовника. Тому поруч з історичними стінами костелу і фасадом будинку Косачів уже росте високе сучасне диво архітектури. Чи то офіс, чи багатоквартирний будинок, в принципі, уже не має ніякого значення. Буде те, що заманеться власнику ділянки. Адже в цьому будівництві врахували думку та бажання лише його, а не істориків і мешканців міста. Одразу після того, як забудова виросла на Кафедральній тринадцять, стартувало ще одне будівництво. Йдеться про ділянку на Драгоманова п'ятнадцять. Забудовник той же самий, що і на Кафедральній тринадцять. Проте таке будівництво, як декларує забудовник, вимагає, скажімо, інших документів, аніж наразі представлені у паспорті. До прикладу, клас наслідків будівництва має бути С два або навіть С три, бо мова йде про історичну частину міста і про те, що поруч розміщені пам'ятки архітектури, які можуть бути пошкоджені. Між тим, у паспорті цей клас є С один, що означає, об'єкт має першу або другу категорії складності, і наслідки від можливих аварій на ньому вважаються незначними. Керівництво ж заповідника тим часом каже, що така забудова в центрі старого міста – це абсолютно нормальна ситуація. На думку Віктора Баюка, забудовник не руйнує історичний потенціал, а навіть навпаки.
Я взагалі дотримуюся принципу поменше захаращених ділянок на території заповідника.
Між тим, кожен клаптик землі в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк має величезну цінність і вимагає детальних історичних досліджень. Вже не кажучи про те, що тут взагалі мали б діяти заборони на будь-які будівництва. Як стверджує Віктор Баюк, будівництво на Драгоманова п'ятнадцять неглибоке. І якщо там, ймовірно, є історичні підвали, на його думку, цей неглибокий фундамент збереже їх від руйнування для майбутніх поколінь.
Мені важко сказати, чи на тому місці є історичні підвали, чи на тому місці немає вже історичних підвалів, я цього не знаю достеменно. Але мені було головне, щоб цими роботами імовірні підвали не були зруйновані. Тобто, щоб не було проведення земляних робіт.
Але ви ж прекрасно розумієте, якщо будівлю зведуть, то вже доступу до них і не буде. Це на століття.
Я відповідаю вам на ваше питання.
Ви уявляєте, як абсурдно звучить твердження: ми побудуємо тут, серед історичного міста, торгово-житловий комплекс з неглибоким фундаментом, щоб зберегти історичну пам'ятку, яка, можливо, тут є, бо насправді, чи вона є, чи ні, ми не знаємо, адже навіть не досліджували це питання. Ну, вам взагалі, як історику, такі будівництва, багатоповерхівка, це житловий комплекс буде, квартири біля замку. Це нормальна ситуація на Кафедральній тринадцять?
Відповідаю, ненормальна ситуація, коли там яма з жабами десятирічна. Коли там яма з жабами, коли там своя мікрофлора, осока і все інше, це ненормально.
Міська влада, яка, в принципі, мала б дбати про збереження історичного простору, тут виконує роль навпаки і активно створює навколо цих питань вигляд бурхливої активності. В незрозумілому напрямку, щоправда. Створили навіть робочу групу, яка має розробити стратегію розвитку історичного кварталу. Натхненник і генератор ідеї цієї групи – невгамовний Роман Бондарук, активність якого останнім часом б'є ключем у різних напрямках. От він ініціював, до прикладу, створення комунального підприємства «Інститут розвитку міста».
Ця інституція мала би, на моє переконання, займатися моніторингом, аналізом виконання стратегії. І після того, як потрібно буде щось змінювати, якраз пропонувати зміни динамічні, що відбуваються в, в світі.
До речі, про зміни, які відбуваються у світі. Такі зміни Роман Бондарук, схоже, звик досліджувати особисто. Нещодавно поїхав досліджувати їх на Крит, попередньо виїхавши з країни через словацький благодійний фонд. Я так розумію, як волонтер, благодійний фонд пов'язують з його рідним братом та одним кримінальним провадженням. Після такого глобального питання, як Інститут розвитку міста, Бондарук взявся за більш локальний напрямок роботи по розвитку старого міста. Погодьтеся, після скандалів з забудовою на Кафедральній це звучить як стьоп.
Я е, Автор, ініціатор цієї робочої групи. Розуміючи, що ми зробили величезну роботу в минулому році про затвердження стратегії розвитку міста в загальному до тридцятого року. Хотілося б більш детально підійти і зробити сьогоднішню стратегію як частину загальної стратегії. Історична частина має величезний нематеріальний актив. Вона може розкрити місто і дати поштовх іншим, іншим трансформаціям не тільки будівлям, а й самим людям. Я вважаю, що е, ми не зможемо змінити місто, не міняючи людей. Тому в, мої, в моєму переконанні, що ми через трансформацію історичної частини Луцька ми зможемо трансформувати наших людей.
Скажімо так, насправді питань по старому місту дуже багато. Будівництво багатоповерхівок – це раз. І це жахливо, коли мури замку підпиратимуть мури елітного Ж К чи офісного центру. Окреме питання старого ринку. Мережею гуляє ось таке відео, де замкова площа, яку обіцяли зробити історичною, повністю забудована магазинами та супермаркетами. Тобто той самий базар, але сучасний. Проте, коли бульдозерами зносили старий ринок, на всі боки міська рада розповідала, що це все заради історії, для того, щоб оку туриста відкрити вид на замок. Зі скандалами, з бійками з підприємцями ринок таки знесли. А для чого знесли? Щоб побудувати новий, з новими власниками. Це теж буде ринок і це точно не буде ніяка історична площа. А найцікавіше, що міська рада не просто закриває на все це очі, а виконує основну брудну роботу. Когось виганяє, когось зносить. Не здивуюся, якщо й територію для нових забудов облагородить за бюджетний або ж за якийсь грантовий кошт. Ось така історія. Вірніше, історії тут кінець. Нічого особистого, лише бізнес.